Доброго дня, шановні наші інвестори! Для вас черговий звіт з нашого будівництва. Квітень. Ми продовжуємо. Ми завершили армування фундаментної плити і зараз заливаємо її бетоном. Ми розпочинаємо бетонування, яке буде тривати 2 дні. І наступним етапом нашої роботи є формування залізобетонних конструкцій. 2 дні. Саме стільки нам знадобилося, аби завершити наше бетонування. Далі ви будете здивовані, як швидко буде відбуватися наше будівництво. Продовження буде. Зустрінемося в травні.